Понад тисячу триста дітей отримали подарунки в межах акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей». Благодійний фонд «Карітас Коломия» творить зимове диво разом із благочинцями вже багато років поспіль. Хлопчики та дівчатка заздалегідь писали листи, а вже у День Святого Миколая отримали омріяні подарунки. Малеча з нетерпінням чекає Миколая, і ось він в залі. Хлопчики та дівчатка із захопленням спостерігають за бороданем.
Багато в мене справ, але дуже сильно я чекав, щоб до вас потрапити. І дякую вам за те, що я це зміг зробити, бо якби ви не були добрими, такими, як ви є, якби так сильно мене не чекали і так сильно мене не вірили, я би не зміг до вас потрапити. Дуже вам за це дякую.
Після спільної молитви та фото на пам'ять перейшли до вручення подарунків. Чотирирічна Катруся навіть потішила Миколая уривком вірша.
Ти там, де хволі, де панцир, дім, в якому біда безпросвітна, де пусто, нема розмальованих стін, і доля така непривітна.
Дівчинка розглядає отримані подарунки та перевіряє, чи Миколай виконав все із її листа.
Іграшка олень, мандаринки, цукерки, лени і якась ще коробочка.
А найголовніше, тепер у Катрусі є своя власна справжня скрипка. Ти довго граєш на скрипці?
Так, лише два дні.
А, два, два дні ходиш на скрипку?
Ось. Так.
Радіє подарункам і дев'ятирічний Адам. Правда, розпаковувати вже буде вдома.
Думаю, лего і кубики. І ще щось. І цукерки ще. Я відчуваю теплоту.
Цьогоріч листи до Святого Миколая написали більше тисячі триста дітей. Саме завдяки доброчинцям малеча отримала омріяні подарунки, розповідає директор Карітасу Коломия отець Сергій Триф'як.
Я хочу вам подякувати сотням доброчинців, котрі приєдналися до нашої акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» і зібрали подарунки згідно дитячих мрій. Взяли ці листи у себе на парафіях чи в нашому наметі. І справді своїм серцем доєдналися до тих дітей, котрі є в потребі, котрі писали свої побажання, мрії, мріяли про мир в Україні і про те, щоб закінчилася ця страшна війна. Бажали, щоб наші військові повернулися додому. А теж бажали прості речі – одяг, санчата, хтось велосипед.
Пакунки видають і в офісі Карітасу, і на парафіях Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Деякі доставляють адресно. Цьогоріч кілька сотень подарунків поїхали і у прифронтові міста, додає отець Сергій Триф'як.
А ми сьогодні їх відправляємо на схід України, Добропілля, Павлоград, Запоріжжя, Краматорськ, до тих дітей, котрі живуть на лінії розмежування. Ми сьогодні так само передаємо дітей, котрі ці подарунки до дітей, котрі живуть у сім'ях, котрі знаходяться в складних життєвих обставинах. Веземо їх у заклади, де діти змушені зараз у цей тяжкий час перебувати. І можемо їх відвідати та так само передати не тільки подарунок, але частинку вашої любові через своє спілкування. Тому ще раз дякуємо всім і хай Господь вас винагородить своєю благодаттю і дасть сили крокувати через воєнні лихоліття до перемоги.